Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чого кричиш, щоранку? Співало оте слов'янське дівча, яке колись своїм співом вразило султана аж так, що той опустив йому на плече муслінову хустину, сказавши при цьому: «Повернеш сьогодні мою хустку». Вона ждала поклику, мов пес посвисту, чи проклинала своє ждання, бо ж стала, як усі, вибратися з рабства через рабство ще більше, ще безнадійніше. Як усі? Неправда. Має всіх перевершити і перемогти. Тепер у ній душа кричала від самої згадки про те, що зосталиться і що ніколи не повернеться. Як вона ненавиділа тепер султана! Підлий владолюб, пекельна п'явка, двоногий диявол, обрізаний сатана. Хотіла б бути змією, але без отрути, собакою та хоч нікого не кусати, поганим пацюком та без чумної зарази, жабою, ящіркою, сараною, будь-ким. Тільки не жінкою. І водночас знала, що зможе перемогти тільки як жінка, єдиною зброєю, яку мала, тілом, чистим, незайманим, неповторно єдиним. Коли вів її уночі Кизляр-ага до султанської далекої ложниці, не мерзла, як по весні, не здригалася від вітру, тільки зціплювала зуби і прочитувала молитви, не мусульманські, свої, ще від батька.
Отче наш, Богородице Діво, достойно єсть. Боже, єдиний, вседесущий, всемилостивий, поможи. Хіба ж встигла завинити в свої 16 літ? Чому ж має йти до цього чоловіка? Султан ждав її нетерпляче, якийсь ніби розгублений, мовчав, дивився на Хурем, яка заклякла, на, тільки з прозорою хусточкою на плечі, і теж мовчала і дивилася на Сулеймана чи то злякано, чи з викликом. Чого ж ти мовчиш? Спитав він нарешті. Підійди до мене. В ній так і закричало. А коли не хочу? Коли не захочу? Але не випустила того крику. Тільки постояла з упертості, а тоді все ж пішла. Повільно, перечіплюючись об килими, ніби п'яна. Ну, чого ж ти? Іди швидше, мов би вгадав її полохливу нерішучість Сулейман. Ти ж не боїшся мене? Боюсь, облизуючи пересохлі уста, відповіла Хурем. Ти гніваєшся на мене за те, що я повоював слов'янські землі? Я не можу почуватися винним перед тобою, бо султан ніколи не буває винний. Ти маєш мене простити і заспівати, щоб я почув твій голос. Вона всміхнулась і заспівала. А як мені не кричать, а як мені не кричать, як Так високо літать. Ой, у мене рідня є. Ой, у мене рідня є. Вона мене не знає. Вона співала і приспівувала, сміялась і присміювалась, споглядаючи його знетямливість. І так непомітно наблизилась на відстань небезпечну і опинилася в обіймах чоловіка, якого ненавиділа, але без якого не могла тут існувати. І коли Сулейман доторкнувся до її полохливого тіла, він наповнився по самі вінця тим голосом, що так довго і тяжко його мучив. І лиш тоді збагнув, що віднині без цієї дівчини йому не жити. Проникала в кожну точку його тіла, входила в нього, вливалася, вповзала ящіркою, зміїно, тугою, захватом, знемогою. Сулейман був далеко від її хапливих слів і несміливого тіла, але так близько до її голосу. Тулився до нього, мов дитина, і радів, і сміявся, і зникала його суворість. На ранок він знову стане для усіх султаном, жорстокосердним повелителем без милості й жалю. І тільки їй дано бачити його іншим. Тільки вона змінила його бодай на одну ніч. Стала могутнішою за владу, за всю імперію. Ось сила жінки. Ось її влада.